Вітаю, це Західнет новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми обговоримо ще одне скандальне весілля під час війни. Складається враження, що іноді нашим людям нічого обговорювати, окрім скандалів із весіллями, але і на це є своя причина. Виклична поведінка нуворишів сьогодні особливо дратує і зачіпає тих українців, які щодня пам'ятають про війну і всіляко підтримують наші сили оборони. Суспільство розділене, заряджене і готове вчепитися в горло опонентам. Наразі це відбувається переважно у соціальних мережах. Отож, після галасу навколо весілля колишніх прокурора і працівниці ДБР у Львові маємо новий подібний епізод. У відпочинковому комплексі «Едем Резорт» на Львівщині гучно відзначив своє одруження 21-річний Олег Захаров. Він із кількома друзями відомий як фігурант справи про п'яні вечірки, де знущалися з непритомних дівчат. Іноді такі епізоди зловмисники транслювали на відео у соцмережах. Підозрюваними у цій справі стали вже згаданий Олег Захаров, а також 19-річні Ярослав Домбровський і Андрій Ярина. Останнього підозрюють у сексуальному насильстві і розповсюдженні порнографії. Саме він поширював відео із непритомними дівчатами у Телеграм. Ярославу Домбровському теж повідомили про підозру у розповсюдженні порнографічного контенту, а Олегу Захарову у сексуальному насильстві. Домбровський і Захаров 30 березня сплатили по 402 тисячі гривень застави кожен і вийшли із СІЗО. І на деякий час вони зникли з інформаційного поля. І ось Олег Захаров вирішив гучно повернутися. Своє весілля він відгуляв в елітному комплексі відпочинку «Едем Резорт», його власник, екс-нардеп від «Свободи» Ігор Кривецький. Однак репутація Олега Захарова абсолютно не завадила власникам і менеджменту «Едем Резорту» прийняти замовлення на святкування весілля. Пишуть, що під час весілля друзі наречених співали російський реп і розкидали по сцені 100-доларові купюри. А ведучим на весіллі був відомий телеактор і комік 95-го кварталу Юрій Ткач. Його гонорар за 5 годин роботи становить 4 тисячі доларів. Ткача розкритикували за рішення провести весілля підозрюваному у сексуальному насильстві, і тепер він каже, що не знав про репутацію нареченого, а гроші, отримані за проведення святкування, передасть на ЗСУ.
Приймаючи комерційні замовлення, ми з дружиною, яка є моїм менеджером, першочергово запитуємо, чи дотичні люди, у яких я проводитиму весілля, до політики та яку позицію щодо війни РФ в Україні мають. При цьому прізвище, профайли наречених чи будь-яка інша персональна інформація не завжди буває нам відома.
Чи заслабкі це фільтри? Ну, вже розуміємо, що так. Чи зроблені висновки? Однозначно, і колеги з ринку мають теж до них дослухатися. Визнаю цю ситуацію ганебною, всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться.
Цілком нормальна реакція, бо далеко не всі так звані зірки готові брати відповідальність за власні помилки. Після скандального весілля екс-прокурора Ільницького і екс-працівниці ДБР Москви лише Ольга Полякова знайшла в собі сили пояснити щось людям. Якщо коротко, її пояснення звучало так: я не цікавлюся походженням грошей своїх замовників, це має робити держава, вважайте мене Робін Гудом, беру в багатих, віддаю бідним. Ось така благородна місія. Місіонерами себе вважають і окремі священники, які обслуговують елітні весілля. Я тут хотів би наголосити, що мова не про всіх священнослужителів і не про якусь окрему церкву, а про цілком конкретну ситуацію. Представники Львів Медіа, які першими детально описали весілля Ільницького і Москви, повідомили, що на цій події серед іменитих гостей був і місцевий представник духовенства зі своєю сім'єю. На це відомий у Львові отець-блогер Юрій Юстин Бойко відповів так: я особисто був присутній на таких весіллях із однією ціллю. Мене запросили благословити гостину і промовити слово до політичного бомонду. І я йшов. Христос ходив до митаря Закхея, їв і пив з ним. Христа, як то модно казати, хейтили самі ж апостоли, але від того часу змінилося серце Закхея. Якщо б мене запросили благословити, промовити слово, розділити радість, я б пішов. Промовити слово до політичного бомонду, як піднесено, урочисто звучать ці слова, і невідомо, чого тут більше, чи настановити елітну паству на шлях істинний, чи притертися до політичного бомонду, злитися у святочному екстазі з корупціонерами всіх мастей. Позиція отця Юстина є доволі показовою, бо свідчить про те, що в нашому суспільстві корупцію толерує більшість, і представники церков тут аж ніяк не виняток. В коментарі про згадане прокурорське весілля отець також зізнається, що священників буквально замовляють на елітні одруження за кордоном.
А я вам більше того скажу. За кордоном, у Альпах, в великих курортах. Звідки я знаю? Тому що наш клич, що ми шлюби давали, ми відмовляємо. Не шлюб дати відмовляємо, ми відмовляємося просто туди їхати.
Ну і дякувати Богу, що відмовляються, хоча хтось же таки погоджується. Мабуть, це не українські священнослужителі, а якісь імпортні. І знову ж таки, коментуючи весілля екс-прокурора, отець Юстин наголошує, що не бачив ще жодного чиновника, політика чи суддю, який би визнав свої помилки.
Нема людей, на яких треба ставити крапку.
Навіть найбільші грішники одним словом спасалися. І тут можливо, але я ще не бачив ні одного чиновника, який перепросив, що він не так зробив. Я ще не бачив ні одного політика, який би перепросив. Я ще не бачив ні одного суддю, який би перепросив людей. Мені здається, що в нас всі досконалі.
Отож виходить, що місіонерська діяльність наших священнослужителів на весіллях, хрестинах і інших святах політичного бомонду, так би мовити, не дуже ефективна. Ніхто не кається, всі продовжують красти і брехати. Ну а наші пастирі і далі перебувають у вічному очікуванні свого митаря Закхея. Ну а ще при нагоді можуть повчити Христину Соловій, як їй правильно знімати кліпи. Але це вже зовсім інша історія. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.